Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. Сьогодні ми завітали до Буської дитячої музичної школи. Ходімо, дізнаємось про діяльність закладу. Розкажіть, будь ласка, про діяльність дитячої музичної школи, що у Буську, зокрема про роботу музичної школи у часі війни.
Ну, якщо так трошки вглибитися з часу заснування, може, і скажу, взагалі школа заснована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, в вересні. Вже скоро ми будемо святкувати шістдесят п'ять років у двадцять четвертому році. В різні часи був різний контингент. Був такий час, що у нас було до триста п'ятдесят учнів, було п'ятдесят п'ять педагогів. Це багато педагогів було зі Львова, з Золочіва в нас багато працювали. От. А потім вже ми виховалися в школі свої е, музиканти, свої, які навчалися, і зараз весь викладацький майже склад – це є її випускники нашої школи. От. В цьому, в цій будівлі, в якій ми зараз знаходимося, це будувалося спеціально під музичну школу в сімдесят другому, тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. От. Але потім були різні ситуації, дев'яності роки, почалося трохи і скорочення, і в музичних школах львів'янам вже було тяжко сюди доїжджати, бо це було не, не оправдовувало себе. І в нас контингент трошки впав із-за того, що в нас були тільки свої викладачі, свої вже наші випускники вузів. І, і було так, що просто в нас, нам не давали можливості більше взяти. У нас на сьогоднішній день так само є можливість набирати значно більше. Школа розрахована до триста дітей, двісті п'ятдесят — триста дітей, воно так і зараз є, але ті часи не давали, і зараз ми вже так котимося, як то кажуть, по, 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 на тому самому рівні, бо ми зараз фінансуємося з місцевого бюджету. Місцевий бюджет, як завжди, не є багатий. І через те отак, от такий контингент є учнів двісті сорок п'ять — двісті сорок дітей вже отак останні роки. Зараз у нас не вернулося, от як поїхали з початку війни, не вернулося тридцять дев'ять чоловік, сорок, але одна дитина приїхала, а ті не вернулися. То ми зараз мали досить, досить великий випуск, верніше, випуск в нас був тридцять двоє дітей, але вступ був великий, бо ми на місце тих, які не приїхали, взяли так само першокласників. Так що у нас дуже таких зараз маленьких дітей. Ну, що є особливим? Бачите, і воно попало в час війни, що ми зараз працюємо по нових програмах, але це по всій Україні. Музичні школи почали працювати по новій програмі. Раніше школа була та як більше як професійна, по таких посилених програмах. Зараз час змінився, змінилися люди, змінилися діти, батьки, все. Змінилася культура і змінилися цінності.
Я не можу сказати, чи вони є гірші, чи вони кращі, але вони інші. Більше йдуть вже, ми, ми, бачите, ми зараз відкрили для себе весь світ. І світ десь Європа, весь цивілізований світ вже трошки йшов на такий, на, на такий сучасний лад. От, і ми зараз так само, наші програми передбачені на те, що дитина має тут грати ту програму, ту, яку вона хоче, ту, яку хочуть батьки. І е, зараз е, є три рівні в школі, є елементарний, базовий, середній і професійний підрівень може бути. Це ми розробляємо свої програми в школі, тобто є програми, на які ми можемо ссилатися, типові програми міністерства, а можемо, зараз дали нам таку можливість вносити корективи. Тобто ми від, відносно свого регіону, відносно своєї, свого міста, відносно своїх дітей можемо коригувати програми, їх затверджувати і займатися по тому. І через те йде все зараз для дитини і для запиту громади, тобто людей, які дають нам дітей, тих батьків, які дають дітей в музичну школу.
На сьогоднішній день скільки відвідує музичну школу учнів та скільки працює працівників?
На сьогоднішній день двісті тридцять одна дитина у нас навчається і двадцять дев'ять викладачів. Знаєте, не буває дітей нездібних. Є здібні, і в нас приходять е, здібні діти, талановиті і здібні. Просто відношення до навчання ми маємо їм привити, тобто бачення наше, щоб батьки брали участь. І е, через те е, всі вони е, виступають, незважаючи на те, що був карантин, незважаючи на те, що зараз війна. Всі діти в школі вчаться і з першого класу виступають десь. Тобто, чи то в колективі, переважно тоді це в хор, в нас є хор молодших класів, хор старших класів, камерний оркестр, оркестр народних інструментів, ансамбль бандуристів. От, і діти в колективі музикують з маличку. Ті, що мають бажання, бо вони мають там вже з третього класу грати, але в нас навіть і можуть і молодші грати, якщо вони здібні. Ми підбираємо репертуар сучасний, такий, щоб дитина могла осягнути його. Е, от тільки недавно ми з камерним оркестром виступали на День міста Буська, Стефанію. Ми її вивчили за два тижні камерним оркестром. Грають такі маленькі дітки від другого класу і до великих. Зараз готуємо різдвяне тріо для, на, на Різдво. Ми просто дамо, якщо не буде, бо може виступів таких не бути. За чим ми зараз дуже, знаєте, нам бракує того, бракує виступів десь на сцені. Діти хочуть виступати, діти хочуть, але зараз і війна, і в карантин ми тому обмежені. І через те ми в більшості виходимо онлайн, робимо концерти, класні концерти онлайн для батьків, бо то карантин, то війна, то тривога, то світла немає. І розумієте, от попри те є дуже хороші в школі діти, яких ми можемо виставити на конкурс.
Скажи, будь ласка, а скільки часу ти відвідуєш музичну школу?
Три роки.
А чому вирішила обрати для себе музику, а саме скрипку?
Це красивий інструмент і гарно звучить.
А чи брала участь у конкурсах, у фестивалях?
Брала.
А можу сказати про це?
Ну, на самому останньому конкурсі зайняла перше місце і на самому першому теж перше.
От ви сьогодні е, послухали, наприклад, ну, дітей то скрипки, третій клас Павук Оленка. Вона вже і в минулому році в другому класі стала переможцем е, всеукраїнського конкурсу. Е, і Катерина Кухар е, цього року також це е, конкурс е, Українська естафета творчості, е, такий дуже теж потужний, і е, вони двоє гарно себе показали, представили школу. Але це не тільки я просто так маю під руками. У нас є піаністи хороші, Мандій, Мандзій Єлизавета, Гутий Данило, це піаністи, які так само і в ансамблі, і як солісти представляли школу на кон- на конкурсах минулого року. Цього року вона вчиться поки що дистанційно і має через місяць приїхати, бо вони за кордоном. От. Це баяністи Шварц Назар, Максим Якимович, це ті, які постійно концертують на наших як солісти. Бо, я кажу, вся школа виступає в хорах і цей, то ми так залучаємо, щоб ви їх всіх бачили на сцені і щоб вони до, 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 до таких виступів привчалися і, і діставали, як то кажуть, той адреналін від, від оплесків публіки і так далі. Кого ще я мажу? Давидко, зараз така гарна Анастасійка на саксофоні. От зараз вона також, вона стала дипломантом конкурсу, друге місце, але таке почесне, бо то маленька дитинка в своєму, в своїй категорії отримала диплом. Дуже гарна дівчинка Тарапата Соломія, бандуристка, яка щороку, вже три роки підряд на різних різноманітних конкурсах теж стає дипломантом перших премій і це, і, ну, там було і друга, різні. Зараз просто назвати тяжко. Дзензелюк Оленка дуже гарно, зараз на Олімпіаду теоретично. Вона і кухар Катя, от яка виступала перед вами на скрипці, вони дуже такі мудрі діти. Хоча це все вони вчаться, це не є діти, які десь мають перспективу поступати по музиці. Зараз з цим складно, бо це зараз не, не, Ну як, в нас багато поступає, в нас є таких, але зараз їдуть за кордон. От в мене є випускники, які зараз працюють успішно в Німеччині. От на фотографіях є і одна дівчинка, друга за кордоном. Вчаться в нас в музичних закладах діти, які вступили, але не завжди приходять сюди, бо десь дорога їх закидає життєва кудись інакше. І отаке. І можу називати багато ще дітей, бо є такі дійсно гарні дітки, які можуть представити школу і на, десь поза школою, і тут на, перед населенням, десь на наших концертах.
А що ви побажали нашим глядачам?
Ну, знаєте, сьогодні бажати е, щось інше, ніж перемоги, тяжко. А після того потрібно те, за чим ми скучили, коли ми відбудуємо нашу державу, коли, коли повернуться наші близькі, ми хочемо такого життя, щоб ми пішли на концерти, щоб ми дали безпечно свою дитину будь-де, чи то на танці, чи то в художню школу, чи то в музичну школу, щоб ми достойно жили, щоб ми те, що ми зараз е, переходимо, те, що ми зараз переживаємо, щоб воно все було не надарма. А я впевнена, що так і буде, тому що все показує на те, що недовго нам залишилося е, чекати тої перемоги завдяки нашим Збройним силам, завдяки тим героям, які, які гинуть. Я боюся просто розплакатися, бо я маю дуже неприємні такі речі зараз і саме в родині, і через те я тільки бажаю всім перемоги. Перемоги, а за тим буде все добре, яке, яке нас чекає, тому що ми нація дуже, дуже співуча, дуже емоційна. І вже багато наших людей живуть за кордоном і якийсь певний час. І приїжджають і кажуть, такі, такого як Україна, от добре, там гарне життя, ніби, але Україні воно є найкраще, тому що це серед своїх людей, серед своїх друзів. І тільки бажаю всього отакого нашим, нашій Україні.
Дякую.